Народна відьма Ядвіга. Ух, сильна відьма в десятому поколінні. На рік змії, двадцять двадцять п'ятий рік. Відьма Ядвіга називає щасливі імена. Перше відео було цікаво. Дивимося по картам діда Нестора, карти на латині. Це оця колода заміняє сто колод карт, бо вона дуже сильна і дуже інформативна. І так, дивимося по іменам. Там закінчила Надія, зараз Віта, українська народна відьма. Ядюся, Ягуся. Так, дивимося цю колоду. Так, сюди положимо. Так, Віта. Віта в десятому місяці отримає неймовірну гарну вістку. Таку, що це буде стимул, смисл її життя. Якщо віки не вагітні, восьмий місяць завагітнюють. Якщо одинокі, восьмий місяць знайдуть кохання. Тут кохання не просто кохання, тут кохання на все життя. Тут кохання, яке вона чекала все життя. А хто в парі, це сильне кохання. Бережіть один одного, Віти. Це не Віка, а Віта. Це ви повинні держатися за свою пару, знаєте, як за щось стальне, як за сильне, як за потужне, бо це дійсно ваша доля. Так, дивимося, Варвара. Варвара. Так, Варвара, дивимося. Рік змії. Дід Нестор скаже, підскажи, правду скажи. Через твою внученьку Ядвігу правду скажи. Варвара, двадцять двадцять п'ятий рік. Неймовірна сила в шостому місяці. Шостий місяць, всі дороги йдуть на вдачу, на перспективне починання, на або туди, або сюди дороги, але вони всі успішні. Восьмерки говорять про те, що сильне біополе, це з'єднання карт, вам буде сопутствувати преодоленню, як преодоленню на українській мові, так, ну, одним словом, що будуть, оці карти показують, що ваше біополе наскільки сильне, що воно завжди перешкодить негативу із глазу. Ви сильна людина. Ви дійствуйте, не здавайтесь, у вас цей рік неймовірний рік змії. З вами народна відьма Ядвіга. Дивимося далі по іменам. Якщо подобається, пишіть. Це для підписників. Лариса. Лариса в мене добра підписниця, одна, і друга, і третя. Лариса, двадцять двадцять п'ятий рік.
Зцілення, зразу випало зцілення від любої хвороби. Якщо навіть там взагалі прикута до ліжка, встане і піде. Неймовірна, неймовірна потужна карта, неймовірна сильна карта і карта, знаєте, вищих сил, яка підніме, <laughs> знаєте, як би сказала, навіть з того світу. Як уже людина одною ногою десь знаходиться, ну, нехороших таких, я вам скажу, да, сторонах, то тут вона піднімає і заставляє людину жити. Далі. Ох, так буде все по-вашому. Літо, так, літо, літо, це починається десь не червень, другий місяць літа. Те, що буде по грошам, те, що вона чекала, великих грошей, не будуть великі гроші, але стабільні гроші, от якраз у Лариси буде. Далі. Хто не в парі, Лариса, яке ж тут кохання, яке тут кохання? А хто в парі, та тут можете на свого любимого, коханого або чоловіка, вже хто замужній, підставить і ліве, і праве плече він, бо він вас кохає. Так, так, дивимося далі. Ім'я Сергій. Сергій буде збережений. В будь-якому випадку, якщо на фронті, збережений. сто відсотків велика сума грошей. І, звісно, пара. Звісно, пара, два. Не дивіться на цю карту, яку ми не дуже любимо, але ця карта показує пару. Ох, відьма Ядюся знає, ох, відьма Ядвіга бачить. Змійка підказує вірну дорожку.